Не только кадровые украинские военные, но и добровольцы Украинского добровольческого корпуса. Для меня лично большая честь представить моего коллегу по профессии, режиссера Львовского театра для детей Андрея Шараскина с позывным «Богема».
Ага. Е, донечко моя солодка, хочу тобі передати вітанечко. От. Коля. Я знаходжусь в Донецькому аеропорту, в новому терміналі. Ну, верніше, в тому, що від нього залишилося. Я тебе обнімаю, цьомаю. Ти коли подивишся, це тут ліки для наших хлопчиків. Ти коли подивишся це відео, я думаю, ти багато чого зрозумієш. Краще дивитись на це по відео, ніж бути тут і знаходитися.
Друга рота на місці.
Ми всі відповідаємо за своїх людей, вони нам довіряють, тому все дуже просто. У нас майже як Січ, це принципова відмінність ментальності, мабуть, українців і росіян.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Дуже пишаюсь тими людьми, з якими ми воюємо пліч-опліч, і будемо продовжувати це робити. Я щасливий, коли вся група ціла, здорова, неушкоджена. Чи я в її складі, чи я їх послав, вони повернулись. От. Коли ми можемо від'їхати в сторону, в безпечну зону, взяти морозива, і мої побратими з задоволенням його їдять, це здорово. Коли я можу чути маму, коли я можу чути кохану, коли я можу чути свою дитину, Боже, це потрясаюче. Їх знаходили, коли прикопували людей, а от мирних чи солдатів невідомо. Війна – це своя економіка, і е, ми навіть, не те, що навіть, ми навіть рештки своїх побратимів е, намагаємося обміняти чи викупити от, у тієї сторони. Вони йдуть на контакт. Вони йдуть, ми міняємо живих на мертвих. Ми їм віддаємо їхніх полонених живими і відносно цілими. Нам віддають тіла, рештки або Практично мішок з кістками, коли вони настільки побиті і що їх неможливо вже нікуди довести. Різні розцінки в кілька десятків тисяч доларів за солдата з шевронами, якого вони можуть убити. А от там е- у них це, мабуть, екстрім сафарі тур, на який вони з'їжджаються і думають, типу, охота на хохлов.
Це по фасаду. Там бою нема, там нікого нема. Який бій може бути? Вони просто хірячать по фасаду.
А от вони просто прораховуються, що м- ті, хто воюють проти нас, не безсмертні. Це все одно зупиниться тільки тоді, коли е, наші території, наші рідні, наші близькі будуть убезпечені.
Андрей, а какая ваша зона ответственности в обороне аэропорта?
Зона відповідальності – це Україна. Для нас зона відповідальності і той же ж Донецький аеропорт, і хлопці Гном, вся дев'яносто третя, сімдесят дев'ята, дев'яносто п'ята, третій полк спецназа. Ми не регулярна армія і лінійна війна – це не наш профіль. Ми можемо підсилювати своїми бійцями. Всі польові командири, з якими воюють, можуть сказати свою думку про наших бійців, які не отримують ні копійки зарплати. У нас немає корочки учасників АТО. Ми єдиний добровольчий батальйон, який до цього часу не легалізований. По факту нас там не існує.
Нет, по факту вы как раз там.
Ні, по факту ми там, але де юре нас там не існує. Ми робимо все можливе для того, щоб якраз зона відповідальності і один з епізодів, цей аеропорт, залишився в свідомості. Ви запитували, що можна зробити для того, аби все закінчилося. Сказати асталавіста сепаратісти, прийняти вольове рішення, зачистити звідси і до кордону. Правильно, чужої землі нам не треба. І не було потрібно ніколи. Але відстояти своїх рідних і близьких тут ми можемо тільки так. Багато людей, які вже визнають, що вони були обмануті Д Н Р, Л Н Р, які приходять і плачуться.
Є, поповнюють наші ряди хлопці, які приходять звідти. Ви розумієте? Тобто не все так просто, немає, не існує міфічних Д Н Р, Л Н Р, їх просто не існує. Є картинки, які нам хочуть показати. Нам потрібно територію.
А что есть?
Є агресія Російської Федерації. Все. Без зброї, підтримки і всього іншого, які, блін, терористи можуть керувати танками? От сидить, ну, сімдесят двойки російські, які працюють там. Покажіть мені, скільки це треба вишколити, який це має бути екіпаж і який працює так, як він працює. Покажіть мінометчиків, артилеристів, е- у, тих, хто працює на установках ГРАД, які долблять, сиплять нам постійно.
Богема, вибач. Богема, вибач, доповню. Окрім того, ще хотілося б додати от до виступу Богеми, да, що, е, репліки Богеми, дійсно, що окрім того, що дуже багато треба часу, аби дійсно вишколити е, фахових спеціалістів для роботи з тих чи інших видів зброї, да, так окрім того, ще є такий факт, це реальний факт, коли, коротше, е, та сама зброя, ну, наприклад, беремо ті самі танки, да, вони виникають як гриби після дощу. Тобто ти їх знищуєш, а виходить по факту, як наче це там е, семиголовий міфічний казковий змій. Да? Ти відрубуєш одну голову, з'являється дві. Оце реальний факт в аеропорту, коли було там, е, знищили, спочатку один був танк, його знищили, буквально через день, через два з'явилося вже два, які штурмували. Е, знищили обидва, вже наступного дня з'явилося три і тому подібне. Тобто це безперервний процес. Ну, вибачте, ну, в принципі, не скільки там тієї території, сто відсотків, да, де можна там приховати значну кількість техніки і, наче, як, знаєте, факір, діставати їх постійно з е, капелюха.
Да, да, да. Но просто речь идет о том, что это постоянно поставляемая, это поставляемая техника.
Вона постійно доставляється з Російської Федерації, постійно. В районі Лутугіна з гуманітарного конвою згружались боєприпаси.
Это из тех самых белых КАМАЗов?
З тих самих білих КАМАЗів. Ми роздали всім телеканалам, ні, інформація не пройшла ніде. Я впевнений, що це теж виріжеться. Це перше.
Посмотрим.
Друге, у нас люди там гинуть кожну хвилину. Вночі насипали в пески. Нам по кухням налітало так, що просто. Люди гинуть. Кожен день, кожну хвилину. Війна не закінчується.
Мы именно про это и рассказываем, Андрей.
Зараз перемир'я. Ми не можемо вести наступальні дії, я так розумію. Треба йти і зачистити все по кордону.
Понял. То есть нужен приказ наступать.
Все.
Я правильно понимаю?
Звісно, звісно.
Спасибо. Я вас понял. Спасибо. Андрей, понимаю и принимаю. Очень эмоционально. Очень неожиданно то, что мы показывали э, до того, как начали с вами диалог. У нас есть сюжет про Львовский театр. Вас там помнят и хотят передать привет.
Це чудесно.
Пришла и голову отчаянием занавесила мысль о сумасшедших домах.
Він надзвичайно патріотичний, причому він не пафосно патріотичний, він сам по собі, в нього всередині той стержень, він українець, він це усвідомлює і він дуже гордо до цього відноситься. І він інакше просто не може.
Ти пам'ятаєш тоді, коли ти прийшов е, з чотирнадцятої сотні, я б добре пам'ятаю, ти зовсім не був схожий на того режисера, відчайдуху режисера, який був, е, <clears throat> при, прилітав на цьому, на своєму мотоциклу, де завжди щасливий, веселий, життєрадісний. І тут я побачив тебе схудлого, я побачив тебе воїна. Це твій образ, хай бояться наші вороги такого вовка. Я вірю, що ти, ми переможемо, і те, що ти даси їм копоті. Хочеться тобі підтримати, хочу побажати тобі, щоб Господь тебе хоронив. Ми тебе цілуємо, дай Бог.
У меня в душе ни одного седого волоса и старческой нежности нет в ней.
В мене в самої двоє дітей, і я весь час думаю, що ви там на Сході, ти і твої побратими, не жаліючи себе, захищаєте всіх нас. Дуже вам дякую.
Вертайся живим, здоровим, бо ти дуже добрий друг.
Тримайся, ми будемо молитися за тебе. Цілую тебе.